Зустрічаємо чергову B M W чотири нашого клієнта. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року, це вже в нас перехідний рестайлінг. Дефектуємо підвіску, потім вже будемо забирати до нас на С Т О, робити дефектування. Бачимо відразу проекція, безключовий доступ, люк, охеренний коричневого кольору салончик з електроприводом, з підігрівами. У нас вже перехідний рестайлінг, тому бачимо з вами нову мультимедію, пробіг тридцять шість тисяч миль. З Америки машина приїхала заряджена на дев'яносто відсотків. Це дуже приємно. Ось так у нас все виглядає. Американці сюди засунули бампер, засунули купу запчастин. Версія E-Drive сорок на задньому приводі. Це найпотужніша задньопривідна версія. Пошкодження в нас невеликі. Бачимо, що в Америці просто розібрали передню частину, немає бампера, фар, е- підсилювача, радіатори в нас ціленькі, телевізор також з лонжероном не ціленький. В Києві знімала двадцять п'ятого року машину, а в Харків прибула двадцять другого. Кого цікавить, ціна під ключ, ставте плюс в коментарі під цим відео.